Щоби вдихнути нове життя в стадіон «Авангард», місто та область об'єдналися. Ремонтуватимуть все – і трибуни, і бігові доріжки, і поле зроблять за євростандартами. Тільки коли – поки невідомо. Грошей в бюджеті сьогодні на це немає. На капітальний ремонт «Авангарду» коштів треба чимало, кажуть чиновники, а саме сімдесят-вісімдесят мільйонів гривень, підрахувала спеціалізована київська організація.
Треба робити зараз дефектний акт по новій повністю всього стадіона, вибирати концепцію, яку ми хочемо стадіон, бо от ми з Олексієм Володимировичем говорили, зразу треба думати, що ми хочемо тут бачити, чи суперсучасний, чи середній, чи скромний. Тоді замовляти відповідно до того після дефектного акту проект.
Якщо братися за реконструкцію, то вже за стандартами УЄФА, впевнений заступник губернатора Олексій Губанов. Якщо це навіть і виліться в кругленьку суму.
Під базові вимоги, базові вимоги УЄФА, ну, інакше просто немає сенсу ну, влазити в цю реконструкцію. Якщо ви говорите про поле, це підігрів, дренаж, полив, десь приблизно в три-три з половиною мільйони вкладається безпосередньо само поле.
І куди ж без реконструкції трибун, подекуди їх треба зводити чи не з нуля, замінюватимуть і ті сектори, що ремонтувалися дві тисячі восьмого року. Вони протікають. Загалом, кажуть чиновники, роботи не початий край.
Тут сьогодні немає тепла, сьогодні немає каналізації, немає води, немає світла, фактично немає нічого. Котельня обрізана, ну, електроенергія є, але частково. Тому треба передбачати в першу чергу заміна повністю всіх комунікацій, взагалі повністю всього.
Де брати на все це гроші, очільники міста та області знають. Частину коштів, кажуть, виділять з бюджетів, проситимуть допомоги в держави, сподіваються і на підтримку благодійників. Та в першу чергу проєктанти мають визначити точну суму, яка треба на реконструкцію стадіону.
Після того буде ще одна нарада. Ми вже чітко оприділимося, скільки треба часу для реконструкції, звідки будуть кошти і по частинам реконструкції. Може, прийдеться на три етапи розділити реконструкцію. Якщо це менша сума коштів, на дві.
Закладати кошти на реконструкцію «Авангарду» в обласному та міському бюджетах планують з наступного року. Коли ж почнуть його ремонт та доки він триватиме, прогнозувати поки не береться ніхто. Та чиновники вже підшуковують охочих фінансувати рівненську футбольну команду, яка готуватиметься до змагань на відновленому стадіоні «Авангард». Анна Махно, Яна Царук, Юрій Кобів. Новини Рівного.